Вітаю! Мене звати Лілія, я експертка зі сталого розвитку. І сьогодні я хотіла б розібратися в питанні, чи є в Україні бренди одягу, які ми можемо назвати сталими. А для цього пропоную почати з визначення, що таке sustainable бренд одягу. Це бренд одягу, який дотримується принципів сталого розвитку, враховуючи екологічні, соціальні та економічні аспекти на всіх етапах виробництва та реалізації своєї продукції. Це бренд, який старається мінімізувати свій негативний вплив на екологію та соціум. Ну і переходячи до критеріїв сталості, на першому місці у мене стоїть якісний продукт. Це фактор, який, на мою думку, і робить бренд сталим. Адже не маючи на меті виробляти якісний продукт, не варто навіть починати свій бізнес. Візьмемо, до прикладу, речі, які ми можемо знайти на вінтажних ринках, які досі можуть конкурувати досконалістю своєї якості, пошиву, матеріалів та дизайну. І я вважаю, що це круто, коли ваші речі можуть пережити не одне покоління своїх власників. Другий пункт – етичне виробництво, що відповідає за створення справедливих умов праці, гідної оплати, безпеки та відсутності дитячої або ж примусової праці. Особистий інсайт. Більшість малих українських локальних брендів відповідатимуть цьому критерію сталості. Чому? Тому що вони не можуть платити низьку заробітну платню висококваліфікованим спеціалістам з конструювання, розкрою та пошиву одягу, на яких зараз надзвичайно високий попит в Україні. А тому українська кравчиня просто не піде на умови праці, які характерні, наприклад, для умов праці на фабриці в Бангладеші. По критерію етичності виробництва українські бренди отримують позитивну оцінку. Підкріпити свою думку хочу певною статистикою. Наприклад, в 2023 році кількість українських виробників легкої промисловості виросла на 22%. Наразі ми маємо більше 19 тисяч виробників одягу, взуття, виробів з текстилю та шкіри, 72% з яких це ФОПи і лише 1% великі підприємства. При таких умовах високоякісні спеціалісти з легкістю можуть диктувати свої правила. А також хочу нагадати, що з 2022 року у українських виробників та брендів з'явилась унікальна можливість відібрати левову частку ринку, українського ринку, у зарубіжних гігантів. Третій критерій – це використання екологічно чистих матеріалів. Це натуральні, органічні або ж матеріали, виконані із перероблених волокон. До цього пункту також відносяться дедстоки. Це залишки минулих колекцій, які не були розпродані.
Українські бренди здебільшого відповідають цьому критерію, тому що певним чином обмежені вибором ринку. Більшість українських магазин тканин продають саме дедстоки з європейських фабрик, що без особливого вибору дає змогу українським брендам та дизайнерам одягу підтримувати екологію, купуючи залишки французьких та італійських тканин. А ті бренди, які працюють з фабриками напряму, наприклад, Китаю, Кореї чи Турції, з економічних міркувань замовляють доставку морем. Цей вид транспортування вважається більш екологічним, аніж авіа. Четвертий критерій – це зменшення надмірного виробництва та відходів. З тих же економічних міркувань більшість локальних брендів уникають надвиробництва. І навіть якщо у них лишається 100 чи 200 одиниць товару, вони навряд чи будуть викинутими на звалища чи спаленими, як це, наприклад, трапляється з речами модних конгломератів європейських брендів. Зачасту вони будуть реалізовані через sample sale івенти, реселінгові платформи або напряму зі знижками постійним клієнтам. П'ятий критерій – це транспарентність. Для молодих українських брендів прозорість зовсім не є проблемою, а навпаки приводом для гордості. Вони з радістю готові ділитися інформацією про свої процеси, джерела поставок та вплив на довкілля. Важливим аспектом тут є легальність їх діяльності, тобто робота в чисту, з юридичним оформленням та сплатою податків. В Україні на законодавчому рівні ці процеси доволі суворо контролюються, зменшуючи можливість для тіньової діяльності бренду. Наступним важливим аспектом є етичність та відповідальне управління. З легким доступом до соціальних мереж будь-хто в будь-яку хвилину може підняти на розсуд суспільства важливі для себе питання. І вже були випадки, коли працівники відкрито критично висловлювалися щодо своїх роботодавців. Як підсумок хочу сказати, що якщо українські бренди роблять те, чим вони пишаються, та створюють важливі для соціуму та екології ініціативи, вони самі залюбки цим поділяться, адже це є чудовим інфоприводом та додатковим піаром для бренду. По критерію транспарентність українські бренди отримують позитивну оцінку. Отже, українські бренди по замовчуванню можна вважати сталими. А чи підтримувати бренди, сталість котрих зумовлена обставинами, а не свідомим вибором, вирішувати кожному самостійно.